О, добре.
Ну, не знаю.
А тут серпантинчики, да, слухай, як у горах. Скелі Каспіча. Красивезна точка в Вінниці. Тут таке місце майже як оглядове. Коняки вирішили, що в нашому таборі смачно і пасуться. Вйодо Прибузьке! Ми тепер паломники. Вітаю, друзі! У цьому відео розповім, як починався наш маршрут Каміно Подоліко і перший день, що з нами відбувалося, де ми опинилися, що бачили і відчули, так що поїхали! Похід розпочався зі зборів, найскладнішою частиною якого це було сортування нашої їжі в похід. І це виглядало купа-купа пакетиків, їх треба скласти в рюкзак. Все решта було легше, тому що у нас вже є спорядження, у нас вже є певний досвід, рюкзаки збираємо швидко. Фасування їжі. Вінниця, Вінниця – це прекрасне, таке чудове, неповторне місто. Ми тут неодноразово вже були і ще приїдемо. Якогось разу обов'язково буду розповідати про нього довго і детально.
Вот. Це герб Вінниці.
Вау, це герб Вінниці.
Да.
Тут е, якір з хрестом і дві шаблі. Ну, з шаблями з хрестом зрозуміло, що символізує якір в степах України.
Якір це ж е, це християнський символ.
Але цього разу ми тут просто для того, щоб почати наш маршрут Каміно Подоліко. А в попередньому відео ви можете почути про всі мої враження від походу, що сподобалось, що не сподобалось, і детально про наше спорядження, що ми брали, як взагалі ходили. В Вінницю ми приїхали за день до старту, тому що хотіли нормально відпочити, відіспатися, знали, зняли собі житло коло вокзалу прям. Зняли ми у Вінниці, прям коло вокзалу таку хатинку гарну. Куча посадочних місць, точніше покладочних, тут може спати. Ну, нормальна така туристична група. Десь на десять людей, такий балкон, це ще на, на другу групу. Ще одна кімната з'явилась, собача. Щоб потрапити на Каміно Подоліко, потрібно у Вінниці знайти костел католицький за адресою Соборна, дванадцять. Це у самому центрі, знайти достатньо легко. Знайти ось таку ось кімнатку, схожу на кімнату для сповідань, так за решіткою, де в атмосфері певної такої релігійної містичності вам видадуть паспорт паломника і мапу, запишуть ваші координати, поставлять перший штамп.
Ми тепер паломники. На старті походу нас було троє людей і одна собачка. Крім мене, Юлі та Луни, був ще Федір, який приєднався до нашого гурту на декілька днів походу. Початок походу в місті Вінниця. Отже, отримали мапу, взяли навігатора, подивилися на трек і пішли. За перший день ми пройшли сімнадцять кілометрів, підійшли під селище, власне, як і планували. Перші кілька кілометрів це, власне, населенкою через Вінницю, перейшли через Буг, там ще така красива старовинна дерев'яна церква. Перший раз вирішили зрізати на трекові і відразу потрапили в глухий кут. Навігація. Як взагалі ми знаходили шлях в цьому поході? Ну, по-перше, є корисна папочка від організаторів, де є трек маршруту, який можна скачати, встановити собі в додатки для навігації, по ньому йти. Це посилання на сайт і на папочку з треком є під відео. Разом з паспортом ви отримуєте мапу, головна користь якої в тому, щоб ну, не забути взагалі, куди йти. Ну, красиво видно, що де знаходиться, що за чим буде, якісь там головні пам'ятки і назви, але навігуватися з цим достатньо складно, краще йти по треку. Я використовував для навігації мапи Google і мапи додатку Мапич чеського, який оперує OpenStreetMaps. Посилання на них теж будуть у під відео. Правильний трек дозволяє не тільки оминути глухого кута, але побачити красиву старовинну церкву. Далі почалось красиве. Виявляється, у Вінниці є скелі, і вони такі ефектні, неочікувані. Скелі Каспіча. Красивезна точка у Вінниці. Скелі Каспіча носять таку назву на честь відомого місцевого альпініста Вадима Каспіча, який, можна сказати, відкрив їх світу свого часу. Інша ж їхня назва скелі на базі Динамо. Тут висоти близько тридцяти метрів, видно, що є маршрути, і можна стояти в наметі прямо тут. Ну, таке хороше місце для скелелазіння насправді. За перший перехід ми підійшли під скелі Каспіча, за другий перехід ми підійшли лісу Сабарів, тобто красиво зупинки в таких гарних місцях, так, власне, і потрібно.
Почали гризтися.
Те, що на мапі називається лісовий пляж.
Намочилася і тепер у мене витирати.
Два переходи від центра. Лісовий пляж – це місце, яке я спланував для ночівлі, якби ми не знімали житло. Швидше за все, ми перший день би дійшли б сюди і тут би відпочивали. Ну так, місце достатньо приємне виявилось, з пейзажами, з теплоходиком. Далі йшли лісом, спустилися вниз до е, річки, знову скелі, вийшли на долину річки. Ну, набрали трохи висоти, віддаляємось від Вінниці. Вилізли на горбика, вже видно річечку.
Гарно, гарно.
Ага.
А тут серпантинчики, да, слухай, як у горах. З лісу ми вийшли, ми вийшли на одне красиве місце, відео якого вам не покажу, тому що там знаходиться об'єкт як Сабарівська ГЕС. Вона вже сто років там знаходиться, але все-таки у нас війна і такі об'єкти світити, я вважаю, недоречним. Тут таке водосховище. Гарно, гарно. Це ми там зверху ходили. Скелі. Тут люди. Ми знайшли вказівники Каміно. Каже, що ми пройшли сімсот метрів від причалу теплоходів і нам одинадцять кілометрів до Свято-Успенського храму в селі Прибузьке. Вйодо Прибузьке. То синеньке вгорі це церква зі знаку. Це ми шукаємо коло річки, де притулитися на обід. Ми так наполегливо шукали місце для обіду, що пройшли два переходи. Відпочили, поїли, йдемо далі. Сьогодні весь день похід уздовж Буга. Найсильніше враження від першого дня походу, що з Вінниці можна так довго йти по таким малолюдним і красивим місцям. Однією з цілей цього походу було зануритися в подільську глибинку, в оці ось такі регіони, красиві, віддалені, малолюдні, і нам це таки вдалося.
Вмикай камеру, бо зараз як собака загубиться.
Та вона може здачі дати, якщо це лелека тут. Ні, це не ручна. А, полетів. Долина річки, села десь далеко навколо. І ми йдемо то на горбі, то з долиною коло річки, то якоюсь стежкою. Дуже красиво, дуже близько до води. І дуже-дуже якось ми мало ходили через населенку. Села вони були десь в стороні, в основному це були береги. Такий малий місточок, а карта його знає. Оце собачий розмір водойми. Місток такий через річку Буг цікавий. Таке тут джерельце за бохониками. Щось карпатського є. Дуже схоже на амфітеатр. Гарна стоянка, вода поруч. Взагалі дуже гарний день, багато лісу, багато долин річок, мало людей, мало населенки. Пройшли все, що планували, і зупинилися перед селищем. Зараз завтра підемо туди дивитись, там, кажуть, є замок. Стоянку знайшли на півострові. Коло річки. Отак. О, добре?
Ну, не знаю.
Мілко, да?
Та там дальше лучше буде.
У нас гості, пара. Коняки вирішили, що в нашому таборі смачно і пасуться. Собака не дуже рада. Куди? Відвели собачку і дивимося, як коні пасуться. Страшенно рада. В общем, коняка порилась по нашому столу мордою. Спробувала з'їсти Федін сірий костюм. Ось це надкусила. Ми її відігнали палками. Вон там флегматичний Федір між двома козячими задницями.
Ну так они пришли, они ж какие. Они огроменные, то есть они выше меня.
Віддзеркалення. Це ось наш табір. Один намет, другий. Звідти коні приходять. Тут ми їмо. Це був день близькості до природи. Я чомусь чекав, що її тут буде менше, але ні, ми весь день йшли вздовж берега річки, і це було прекрасно. Тут таке місце майже як оглядове. Багато-багато видно і чути. Дякую за увагу, друзі. Зустрінемося в цій же точці, на березі, коли я домонтую і викладу нове відео. До нових зустрічей! Бувайте!